Виявляється, це всього навсього російське російське і це всього навсього фейк ніякого прориву кордону в Сумській області немає і в державній службі Державній прикордонній службі це пояснили. І начальник прислужби 15-го мобільного прикордонного загону сталевий кордон сказав, що подібна інформація поширюється взагалі кожен тиждень, мінімум раз на тиждень, аби налякати українців. Тому там вже створені фортифікаційні споруди, там мінується місцевість, і там, знаєте, не так вже й легко прорватися, як би того хотіли росіянці. Дуже легко написати про прорив, а дуже важко його зробити. Насправді, знаєте, кордон проривати не язиком тріпати, і не вирішив не розповідати щонебудь, а безпосередньо приїхати і зробити, підписати велику сторічну е, угоду прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, який вперше, саме як глава уряду, відвідав офіційно Київ. І от очікується, що буде підписана така угода з президентом України Володимиром Зеленським: сторічна угода про дружбу, про співробітництво, і вона передбачає поглиблення співпраці в оборонній сфері вона передбачає зміцнення економічних зв'язків у невійськових галузях і так само можливість залучення британських миротворців у майбутньому врегулюванні військової ситуації у нашій державі перед візитом Стармер взагалі, звичайно, як завжди, назвав вторгнення Путіна в Україну монументальною стратегічною невдачею. Але поки що ми відбуваємося і е, відстрілюємося від цієї невдачі. Теж дуже такий показовий вчинок зробив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, який сьогодні. Раптом опинився в Києві. Не попереджали, але він прибув у Києва з робочим візитом. Мета його приїзду поки що невідома, але я так розумію, теж обговорення допомоги або, можливо, навіть і е -е, питання обставин розміщення міжнародного європейського кордону в Україні, якщо буде прийнято формат е -е, миротворців.